О, бачиш, люди працюють. А? Давайте беріть, ну що.
І так, як ви бачили, вже ми почали замішувати корм. Сьогодні у нас такий состав: це чорний лящ і чорна плотва з лящем. Корм у нас такого чорненького кольору получився. Вже ми зробили перше зволоження нашим шуруповертом. Зараз будемо робити друге. Зараз ще додамо водички і будемо його пересівати через сито. Зараз додаємо бігом водички. Перемелюємо це все шуруповертом. І через сито 2 мм зараз ми його бігом переб'ємо. Корм у нас з запахом спецій. Не робимо його, щоб він був такий дуже сильно солодкий, з різними з бісквітами, всякими такими солодкими запахами. Зараз ми його перебиваємо бігом і ставимо його на точечку.
Оснастка у нас сьогодні делікатна. Це у нас тонкий шнур, тонкий поводок 0,08 і легенькі гачечки. І будемо чекати наші перші покльовки.
Давай. Ну, друзі, як ви бачите, у нас сьогодні закриття фідерного сезону. Вирішили провести закриття на річці Стир. В нашій місцевості знаходимось ми неподалік від рибнадзора, а саме на невеличкому пляжику. Тут іде коса.
Рівна, а там далі йде заглиблення. І ми думаємо, щось на цій косі да повинно все-таки вийти. Як вже говорили хлопці, Андрійко замішував корм, казав, що ми сьогодні використовуємо чорний корм з дрібною фракцією. Ну, а Діма вам показав, що сьогодні у нас тоненькі шнурочки, тоненькі поводочки, легенькі гачечки. Будемо чекати нашу рибу, зараз пожаримо м'ясце. Та й повинно щось до обіду все-таки проклюнутись. Може, якийсь подуст, якийсь підлящик, якась густерочка. Але на закриття повинно щось попасти. Тому чекайте рибку та ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ось наша оснастка. Це поводочок 0,09 з легеньким гачечком, вушко. Тонке цев'йо, і тому гачечок є легший і краще пробиває черв'ячка з опаришем. Ось такий бутербродик. Поводочок десь плюс-мінус 50-60 см, вставочка з фідергама і інлайн. Кормушечка 90 грам з нашим кормом. Закліпсувались ми приблизно перед коряшкою, тут іде коряшка, і на виході з ями на самій косі. Ось така в нас дистанція. Все. Тепер можна випити по 50, пожарити м'яско, красиво закрити сезон і чекати нашу рибку. А для того, щоб наш сезон був на другий рік ще класніший, з нашим товаришем Тарасем, вам потрібно підтримати наше військо.
О, так.
А як ви можете його підтримати? Це в магазині «Тихий берег». Зайти в магазин, купити якусь прикормку, якусь принаду, якийсь воблерок та задонатити нашим військовим на м'яско. Тому заходьте, підтримуйте наших хлопців і вперед до перемоги.
Діма, а ти що там поставив?
Да.
Опариш?
Червячка.
Черв'ячка вже?
Черв'ячка?
Черв'ячка вже, бачиш?
Побачиш.
Да.
І я поставив ноненького опариша. Поводочок у мене 0,10. 10-й крючечок.
Так, 10-й в тебе, 10-й стоїть.
У мене 10-й крючечок стоїть.
О, бачиш, в тебе побольше стоїть.
Да.
Андрій,
У мене стояло два опариша, але я думаю, ладно, поставлю.
коротше, Андрій сьогодні налаштований на осінню мурену, тому він не використовує більші гачки.
Хай.
А ми...
Казали рибаки, що не клює мурена, але побачимо, а вдруг. <laughs>
А вдруг. Да. Щось є. Ви бачили?
Щось є? 100%.
А ні, нема нічого. Але вже покльовочки є. Вже ми бачимо перші покльовочки. Діми клює на опариша, в батька клює на бутерброд, черв'ячок з опаришем. Потрошечки точечку розколихаємо зараз, пожаримо м'яско і я думаю, щось повинно бути. Але покльовка була. Два опариша, да?
Да.
Два опариша. Значить, щось все-таки пробує.
Щось пробує.
Щось пробує. Зараз ми її.
Але бач, сонечко піднімається, може тепліше стає, то може рибка виходить полювати, да?
Да. І бач, він кидає прямо на ту корягу, прямо вздовж коряги, виходить.
Оп, і все. І в нього кормушечка гарненько лягає, все як положено. Я вже теж поставив не 0,09, а поставив 0,08. Легенький гачочок, взагалі саме менший, що в мене є в арсеналі, і один опариш. Зараз будемо дивитися, хоча б якусь рибку да на закриття сезону повинні впіймати.
О, у Владика покльовочка.
О, бачиш?
Перша покльовка була в Діми, але не результативно, да?
Не результативно. В нього було два опариша, а в мене стоїть бутерброд. І зараз. О, бачиш знов, диви, диви. Чик, чик. Починаються ті перші такі клюваки осінні, знаєте. Коли ми вже просиділи десь годинки дві-три, закормили нашу точку, дали рибі сигнал, що в нас є корм, вона підтягується здалека, і тепер ми перші покльовочки такі внятненькі можемо побачити на наших кончиках. Але це є осіння рибалка, тому, друзі, тут взагалі не вгадаєш. Можеш просто просидіти, проплювати сімочки, прокурити ту сигарету, випити того пива і риби не зловити. Але в нас є клювання, тому ми хочемо добитися тої рибки і показати вам, що клює все-таки осінню на річці Стир. Тому що в нас правдива рибалка, як то кажуть, і ми завжди показуємо правду.
Сюди треба якісь трапи ложити. Або та трапку зразу протирати, чи вельми
Бачиш, воно щось попробувало, але ну, немає тої активності. Хоча поводок на 0,8, да?
008.
0,08. Поводочок і легенький гачечок маленький.
Та машини не було. Ну, таке їбало, Діма. Так влупило,
Бачиш, немає, немає, немає.
якийсь черека сильно.
Активності тої, звісно, не треба очікувати, але внятні покльовочки більшої риби треба, як то кажуть, 15-20 хвилин і перезаброс.
О, щось подергує, щось подергує.
Бачиш, знов щось подьоргує.
Така бувала, бо так перекосила і
Ну, у нас зараз виходить як? Получається, ми зараз ловимо з Дімою на дистанції десь 10-12 метрів. Це у нас виходить, ми кидаємо на русло.
дід дав себе приїжджав багато тяжко.
У нас корм лягає разом з... О, якісь вибухи. Все-таки та москалюка не дає нам порибалити. І нас 10-12 метрів з Дімою, виходить, ми ловимо на самій <clears throat> косі, на початку коси, на виході з тої бровки, з того берега. А Андрій у нас ловить ще ближче, тобто він шукає рибу на міляку, а ми шукаємо рибу, яка буде йти вздовж бровки і шукати нашу прикормку. І в нас всі удилища розкинуті, так що я думаю, якась рибка повинна бути. Повинна, але оці невнятні покльовочки Не наводять шороху, як то кажуть.
Раз,
Це не літо геть взагалі.
вечір.
І то вже я почав чудити, я закинув десь туди, он то геть. Ох, туди о. Вище по течії. Думаю, може хоч щось там клюне. Он Влад зараз підсіче.
Бачиш, я витягую, і в мене кормушка йде.
І вона сунеться, да, вона сунеться в тебе прямо по бровці.
І в мене кормушка йде по самій бровці, але вроді би щось сидить, зараз глянемо.
Да.
Може мусор, тому що мусору багато не.
Вона просто в тебе йде, та кормушка, по самому цьому. Он є щось.
Ні, щось є, щось є.
О, ніфіга собі, то ще брикається гарненько.
О, бачиш?
Жерех, чи що це?
Подуст.
О, подуст, підуст.
О, бачиш? Все як говорилось. 0,08 поводок, черв'ячок, опариш і перший підустик у нас є. Тому вже відкриття, закриття, точніше, не відкриття, а закриття сезону нашого вдалося.
Але рибалку ти цю відкрив.
<laughs> В смислі відкрив, закрив.
<laughs>
Та він за першого вже налит.
Бачиш? Вже налито?
О, вже за першого збитого, да?
Все, йдемо.
Казав, що одного з них кусака не лишив.
Дивися, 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 який красень. О. Оцей.
Ото вчора такий той, Вова ловив. Був.
Що? Зловив.
Ти бачив, подсаки, звісно, немає, бо подсаком ми забулися, але
<laughs>
Давай хоч мій садок рибу побачиш.
підустик є. Оп. Все.
Чікс, о.
Ото вчора такий там буде більше, а він коли 2 дні назад отакого гарно був взяв.
Ну, 11, скільки, 12 він казав, да?
Ні, вчора він зловив, я вже його був 12, він тут перед тим штук 4 зловив, потім знов.
Ну, бачиш.
Ой, не
Він 4, 5, 6 подустів і вже закриття вдалося.
А прив'язав вона півтора години.
Тому Діма закидає садок, а ми далі кормимося. Так, в Андрюшки якась покльовочка.
І то зразу заброса, да?
Да, і тупо ближню дистанцію розкормив, да?
І дивися, вже немає.
І вже немає.
Там риба сидить, доставай.
Може сидить, так само, як і подуст.
Може бути. Ну подождем.
Почекаємо трішки.
Ану, подмотай.
Не буду.
Подмотай.
Не буду лякати. Подожди.
Не буде лякати.
Зараз буде.
Все, тихо. Покльовка була вже непогано.
Поняв, Діма? Отак робиться діло.
Вигар.
<laughs>
А ну дивися, може там що сидить.
Не знаю, в моєму садку вже риба є.
Ну.
Неважно, хто зловив.
Ото ж то, що твій садок.
Мій садок, моя риба. Ох ти що, як вальяжно. Бач, кормушка не співає, може що є. Нема там нічого.
Нема нічого. Обгризло і все.
Знаєш, скільки було опаришів? Три штуки.
18.
Три штуки було опариша на цьому гачечку. Одненького нема. Осталося тільки два.
Ну став два, може, засічеться.
Ні, поставимо зараз знов три.
Да? Ну давай. А, в Андрієчка покльовочка. Так, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Опа! Що там?
І дуст.
Підуст. От такий красень клюнув.
А ну, диви, як твоя голова, ну.
А диви, чуєш скільки? 2 минути, да?
2 минути, подрізочка черв'ячка, опариша, і він.
І все, на бутербродер такий красавець.
Та, ну все. Давай.
Що, пакуємо його в садок, дай далі, да?
Ай. Ну а як ну? Давай. Чик-чик. Андрій з самого ранку кормив ту ближню точку. Не зміщувався, кліпса стояла, і в нього є результат. Да, Андрюха?
Да, є.
Бутерброд?
Черв'ячок з опаришем.
Да, бутерброд, канапка. Корм підрізали ці ємності черв'ячка з опаришем ось такого і відразу покльовочка.
Що, зразу надінем?
Ай-яй. Давай, покажи, як ти надіваєш людям.
Знимкуй.
Давай, ось такий черв'ячок. Різнокаліберний, як то кажуть.
Ну, хай буде такий, да?
Давай такий, давай. Самий оптимальний варіант.
Диви, як я з ним роблю. Ногтем обрізав його.
Ого.
Зробив таким малесеньким, поняв? Щоб він якось дивився на гачку.
А ну. Так, чикс.
Чікс. Зараз ще раз його продіну. Чікс. І ще цього кусочка теж надіну. Думаю, що
Але
зараз у нас осінь, то я думаю, що треба теж ще одненьку.
ти опаришем стопорив, да?
Вот такий. Естественно, конечно.
Ну давай, зараз застопориш опаришем і ми покажемо нашу презентацію, яку ми використовуємо.
Цього так не буду пересовувати. Ляпс.
Опариш.
Наш опариш.
Чикс.
Іду і таку продіваю опариш.
Оп. І тако на руці покажи. О, вообще красота.
Чікс.
Ось така бабочка.
Бачиш?
Да.
Одно таке клюнув наш подуст.
І забиваємо кормушку.
Тут наші черв'яки, он то ті, що ми на нас, що наклювало на їх. Отакі робиться он тут.
Животінка та, що з гачка.
Оп.
Чикс. От Андрюха наш стоїть зліва. І зараз покажу.
А це що за супель?
Трошки несе трошки. Всякої ерунди. І
І в точку. Бабих.
оп, і все.
Пало.
Тобі за першого збитого.
За другого!
Андрійовий перший.
А,
Прикрили. Все. Ловим далі.
О, ще й риба є.
Та ти що?
О.
Не може бути. Ага, ну що? Ось така, друзі, у нас рибалочка, закінчення сезону. Бачите, як багато несе листя та всякої трави. Тому що, Андрюха?
Що, будемо показувати рибу чи ні?
Ну а як же?
Ну то покажемо.
Ну. А Дімон що скаже?
Сьогодні нас
Частіше виїжджайте на рибалку, і все у вас буде добре.
Да. Яка б вона не була, але все-таки виїжджайте на рибалку, он Андрюха покаже рибу.
Відпочинок.
мелюзги нема. <laughs> А є таких два красавця. О. Два подуста. Два. Майже одинаково, да?
Ну. Що хочеш, то з ними роби, твій вибір.
Зараз, звісно, будемо відпускати. Хай красавці пливуть.
Давай, давай.
Оба, один і другий. Ставте лайки і ловіть рибу.